Перебуває Наталія Воронкова. Наталія, вечір добрий, ну, якщо він, якщо він є добрим.
Добрий вечір.
Да.
Якщо він є добре, так, я теж хотіла сказати.
Да, от у мене інформація, що в Дебальцевому в мирний час населення було більше двадцяти п'яти тисяч людей, а зараз це місто схоже на, на привид.
Так, це правда.
Отже, скільки людей там залишається, власне, в яких умовах вони перебувають?
По, дан, по даним адміністрації, по даним адміністрації залишається десь п'ять тисяч. Те, що я чула, я дійсно можу підтвердити, що завозу їжі, води, медикаментів після сьомого лютого не було. Туди немає доступу. Дорога після Логвінового замінована, ніяких об'їзних доріг немає і туди добратися немає як. Е, тому люди знаходяться в жахливих умовах, не вистачає бомбосховищ. Е, вже це місто просто це повна розруха. Крім того, в місті дуже багато е, чого будинків горить, і просто люди не знають, куди йти, куди спасатися. Це нам дзвонять люди, які можуть якось там зробити короткий дзвінок і просто благають про допомогу. Там залишаються люди похилого віку, які не можуть пересуватися. Є люди, які без зору, є люди-інваліди, є люди паралізовані, лежачі, хворі. Ну, я вже не кажу про гіпертоніків, епілептиків та діабетиків. Це вже, ну, навіть, знаєте, це я вам кажу найважчі категорії. І крім того, там залишається досить багато дітей.
Наталія, а ці люди, вони отримують бодай якусь медичну допомогу? Чи взагалі там говорити про забезпечення якихось прав ну, абсолютно неможливо на станом на цей момент?
Ні. сьомого лютого ні. Ні, сьомого лютого вони не отримають нічого. Сьогодні, буквально півгодини тому назад, з Дебальцево був дзвінок, сказали, що в них закінчилася вода. Це в одному з бомбосховищ.
Сьогодні доповідачка ПАРЄ з Чехії Христіна Зеленкова, вона прибула до України, констатувала, що попри нещодавнє оголошення припинення вогню, вогонь в районі Дебальцевого не припиняється, і в ПАРЄ просять хоча б кілька днів тиші для відкриття зеленого коридору, для того, щоб людей евакуювати. Тобто станом на цей момент можна говорити, що взагалі ну, неможливо цих людей звідти забрати.
На цей момент неможливо. Якраз з Крістіною і Діана Макарова я сьогодні зустрічалися, і ми обговорювали цю ситуацію, якраз жахливу ситуацію. Крім того, деякі люди, які теж вивозять, казали про, про жахливу ситуацію, про те, що не можна проїхати. Ми отримали дуже багато дзвінків від родичів, від самих людей з Дебальцево, які просто благають про допомогу. Але, на жаль, ми нічого не можемо зробити, ми тільки можемо закликати до людей, до світу і просто благати просто про цей коридор, щоб можна було спасти мирних людей.
А що треба зробити? Ну, є оце...
Треба зелен, треба зелений коридор. Це потрібен.
Так, як його, як його облаштувати, по якій дорозі, чи існує цей план взагалі?
Ви розумієте, проблема зеленого коридору, тому що е, зараз підрозділи і української армії, і е, іншої сторони, вони зараз розбиті на декілька, е, скажімо так, груп там. І я не знаю, якщо е, навіть інформація щодо української сторони, вона дійде до кожного підрозділу, і вони припинять вогонь. Нема гарантії те, що інша сторона е, припинить вогонь. От е, останній раз, коли е, ми намагалися і добилися цього зеленого коридору, це шостого лютого, ви знаєте, був, коли е, в сторону України виїхало сімсот шістдесят шість людей, це за даними О Б С Є, то е, тоді ми чекали попередньо один день, це було за згодою з військовими, щоб ця інформація пройшла всі рівні, щоб всі рівні знали, навіть ті е, розрізнені групи Д Р Г, це диверсійно-розвідувальні групи, які там працюють, щоб до них дійшла інформація, що треба призупинити вогонь. І все рівно це, скажімо так, була умовна, тому що один з волонтерських бусів, який приїхав, це в Дебальцево є такий е, район е, Заводський, е, він там був обстріляний. Все рівно не до всіх дійшла ця інформація, як ми розуміємо, але хоча б нам дали би один-два дня. Чому ми благаємо про два дня? Тому що дуже багато адресних оцих, скажімо так, help, так, дуже, дуже багато адресних заяв на допомогу, тому що там є лежачі.
Важких людей.
От кожен день я чую жінку, яка просить, там мій батько один сліпий, жінка, яка за ним дивилася, вона вже поїхала, вона врятувалася зі своєю сім'єю, а він залишився один, і вона каже, я не знаю навіть, чи в нього є харчі, чи не помер він ще досі з голоду. Є жінка, яка дзвонить кожен день і просить, благає вивезти її лежачу матусю, яку не могли вивезти. Ну, ви розумієте, я розумію, я розумію, що можна засуджувати людей, що вони не їхали раніше, але ми повинні їх зрозуміти.
Дякую.
Вони всі прив'язані до того місця, де вони народилися або прожили дуже багато років.
Не тільки зрозуміти, Наталія, а й зробити все для того, щоб цих людей врятувати.
Ми повинні їх врятувати, своїх не кидаємо.
Дякую. Дякую, Наталія Воронкова, волонтер, який зараз перебуває поблизу Дебальцевського плацдарму, ну і намагається, чекає зеленого коридору для того, щоб цих людей, які залишилися в місті, вивести і врятувати.